Привіт! У цьому відео розкажемо, чому не можна відкривати угоди вручну на торгові пари, які вже обробляє бот, і які є альтернативи для самостійної торгівлі. Коли бот працює, він автоматично аналізує ринок і відкриває угоди у найкращі моменти. Якщо ви в цей час вручну відкриєте угоду на ту ж торгову пару, це може призвести до закриття позицій бота у збиток, призвести до закриття ваших позицій у збиток. Важливо, не відкривайте вручну угоди на тих же активах, що використовує бот. Але це не означає, що ви не можете торгувати самостійно. Ось кілька безпечних варіантів. Торгуйте на інших парах. Якщо бот торгує біткоін, використовуйте інші пари, наприклад, Ethereum або Solana. Використовуйте окремий аккаунт, створіть другий аккаунт на біржі і торгуйте вручну, не впливаючи на роботу бота. Тимчасово вимкніть бота, якщо хочете поторгувати на його парах, просто призупиніть його роботу. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете ефективно керувати своїм капіталом і використовувати бота без зайвих ризиків. Якщо у вас є запитання, наша підтримка завжди на зв'язку. Успішної торгівлі!